Тепер, як і все життя, я думаю лише про одну зірку – ідеальну, прекрасну і недосяжну. Моя чарівна мрія, мій ангел, моє світло, моя надія. Нещодавно я представив світ, в якому ми могли б не зустрітися, і жахнувся. Я завжди ненавидів батька, але зараз, усвідомлюючи безпросвітність життя без вашого імені, я багато чого готовий йому пробачити за те, що він показав мені світло моєї далекої зірки. Нехай його цілі були далекі від шляхетних, нехай він зробив багато поганого, благаю, вибачте його божевілля. Він подарував мені мрію і світло в далекому 1554 році. З того часу я роблю все, щоб бути гідним своєї прекрасної дами, моєї Рози, але боюся, що ніколи цього не буде достатньо, щоб дотягнутися до зірок і торкнутися дива рукою. Петро Зборовський і Гальшка Острозька в романі «Сумно ангел зітхнув».